Добрий день, шановні глядачі, підписники нашого каналу, нашої компанії VRM-Техніка. І відповіді на запитання, коли ж розіграш буде трактора Кубота Б серії, він буде двадцять п'ятого числа о першій годині. Вже є порядка тисячі триста кандидатів на перемогу. Будемо онлайн трансляцію проводити. Більш детально, чи це буде в Ютубі, чи це буде в Тіктоці, ми вже ближче до двадцять п'ятого числа виставимо інформацію на наших сторінках, і ви зможете в онлайн режимі е- побачити, хто ж буде переможцем. І ми самі з нетерпінням чекаємо цього, чекаємо цього моменту визначення переможця. Звичайно, для нас буде важливим те, щоб переможець одразу міг підняти трубку і з ним поспілкуватися, і також в майбутньому приїхати за своїм трактором. Якщо в переможця не буде можливості самому забрати трактор, ми, звичайно, допоможемо з доставкою якихось варіантів, розглянемо. Але, знову ж таки, для нас важливо поспілкуватися з переможцем вживу, і якби була можливість тоді приїхати до нас, тоді це було б дуже цікаво і для нас, і, я думаю, для переможця безпосередньо отримати цей приз, який, ну, на наш погляд, буде одним з найціннішим в цьому сегменті, власне, тракторів, японських тракторів. Е, вже скоро, двадцять п'яте число близько, тому найближчим часом ми вже розіграємо і отримаємо переможця нашої акції. Всім велике спасибі, бережіть себе, миру, успіхів. До побачення.